Більше ста коломийських школярів вийшли на старт міського етапу фестивалю «Нащадки козацької слави». За підсумками змагань сформують команду, яка захищатиме спортивну честь міста понад Прутом на обласному рівні. Були на змаганнях наші журналісти.
В здоровому тілі здоровий дух, залучення якомога більшої аудиторії школярів до занять фізичним вихованням – ось що є основною метою проведення схожих заходів.
Змагання проводиться під патронатом управління освіти між загальноосвітніми школами для відбору сильнішої команди для участі. Команда, яка виграє, буде представляти наше місто на області. Дякувати вчителям. У нас останнім часом почали приймати дуже активну участь усі школи міста у спортивних змаганнях. Діти з п'ятого по десятий клас.
Нащадки козацької слави зібрали на Коломийському стадіоні «Юність» школярів п'ятих-десятих класів всіх загальноосвітніх навчальних закладів міста. Загалом з понад ста учнів визначали кращих у кількох видах змагань, найцікавішим і найскладнішим з яких була естафета. Цей вид програми включав у себе аж десять етапів, кожен з яких відрізнявся вправою його проходження. За технічні порушення під час естафети командам нараховували десять штрафних секунд. У підсумку той, хто вдало пройшов цей вид змагань, і посів найвищі щаблі. У загальнокомандному заліку підсумкове перше місце завоював Коломийський природничо-математичний ліцей, вчитель Анатолій Лапшин. На другому місці опинилися учні четвертої школи, вихованці Дмитра Дмитрука. А бронзові нагороди за гімназистами вчитель Марія Шелест.